Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки вівторка. Вчора вночі країна-терорист знову атакувала Україну ракетами та Б П Л А. Була ракетна атака і по нашому місту. Зі зрозумілих причин я не можу розкривати всі деталі, але головне – без втрат. Також сьогодні над Криворізьким районом наші військові повітряного командування «Схід» збили два ворожих Б П Л А. Дякуємо П П О. Але вкотре нагадую, що загроза ракетних та дронових ударів зберігається високою по всій території України. Бережіть себе та своїх близьких. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем Збройних сил України. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, наші війська продовжують завдавати окупаційним військам втрату живій силі та техніці. За добу загальні втрати ворога склали триста сімдесят чотири окупанти. Знищено один танк та один склад боєприпасів. На нашому напрямку, у Нікопольському районі нашої області, ворог вночі з важкої артилерії обстріляв Марганецьку громаду. Обійшлось без втрат. Проте зранку окупанти вдарили з артилерії по Нікополю. Влучивши у п'ятиповерховий будинок, на жаль, загинув шістдесятитрирічний чоловік. Ще дві жінки шістдесят п'ять та шістдесят три років отримали поранення. У Криворізькому районі обстрілів не було. Що стосується самого міста, то у Кривому Розі ситуація стабільна. Кожен на своєму місці працює на спільну перемогу над ворогом. Життя триває, і ми продовжуємо реалізацію соціальних проєктів, спрямованих на підтримку людей похилого, як ми кажемо, золотого віку. Один з них – проєкт, започаткований моїм другом Костянтином Павловим, «Університет третього віку», який за підтримки нашого фонду «Українська перспектива» відновив роботу в цьому році. Після перерви, пов'язаної спочатку з пандемією, потім бойовими діями недалеко від нашого міста. Усього випускниками університету стали вже понад полутора тисяч криворіжців. Ще двісті стали студентами університету в цьому році. Ми забезпечили університет усім необхідним обладнанням та всім потрібним для занять. Планшети, ноутбуки, різні матеріали. Підготували цікаву та насичену програму. Це заняття з рідної мови, правознавства, інформатики, щоб не відставали в цьому від своїх дітей та онуків, практичної психології, здорового способу життя і навіть за численними проханнями з хореографії та скандинавської ходьби. Дуже радий, що нашим поважним студентам все подобається. Вони доводять усім нам, що навчатися та розвиватися можна в будь-якому віці. Наступної весни плануємо новий курс на чотириста студентів вже. Тому рекомендую бажаючим, враховуючи великий інтерес до університету, вже зараз записуватись на наступний рік у територіальних центрах, бо це робиться на їх базі по всьому місту, та виконкомах за місцем проживання. Та про наші мирні перемоги. На всеукраїнському турнірі з художньої гімнастики, який пройшов у Дніпрі, вихованки Криворізької Д Ю С Ш номер вісім показали чудові результати. Олександра Петриченка завоювала золото, а Каріна Рамазанова – срібло. Вітаю наших дівчат, їх батьків та тренерів та бажаю нових успіхів. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші незламні Збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!